І я такий іду по садочечку. Чик-чики, чики. Ха-ха. Дивимося далі. Відкриваємо кейсик наш. Так. А кейсик ось так виглядає. Прошу, будь ласка, пана зняти. В комплекті у нас сама пилочка, батарея, зарядний пристрій і олійка для змащування. Ну і, звичайно, тут є товстелезна книженція і решта паперових штук, які бажано було б переглянути, але зазвичай всі це читають, коли щось ламається. Пилка має бачок для змащування оливою, тому обов'язково заливаємо оливу. Заливаємо пляшечку з оливою. По індикації ми бачимо повний бачок оливи, об'єм бачка 30 мл. Натискаємо на праймер, він підкачує у нас оливу. Ой, гарно вже я перекачав, олива пішла. Для мене найбільш пріоритетно є те, чи може пилка робити чистовий різ на плодових деревах. Якщо різ гарний на плодових деревах, різ гарний абсолютно на всіх деревах. Давайте спробуємо на прикладі кількох гілок, які ми будемо повністю видаляти. До речі, ще не сказав, у нас тут 18-вольтовий акумулятор, 15-сантиметрова шина. Це доволі потужний апаратик. Так, Олежику, підзніми, будь ласка. Ось такий за якістю у нас виходить різ. Ну і загальний вигляд пилочки. Пластик класний, приємний, наклеєчки оці, багато резинових отаких частин. Тобто дотик руки, сам контакт, він максимально приємний. Є захист, як я розумію, щоб там ніяка гілка не пошкодила вашу долонь. І також в комплекті ось тут завжди з вами ось такий інструмент, яким ви можете щось там поробити, попрацювати, повідкручувати. Ну і ось в цій частині у нас знаходиться індикація заряду батарейки. Станом на сьогодні ми вже її посадили. Ну а вже більш детальний огляд зможу зробити, коли достатньо попрацюю цією пилкою і подивлюся всі її нюанси під час роботи.